Присутні. Що таке представництво і чим воно регламентується в законодавстві, які результати, я хочу вам доповісти саме цієї діяльності, яка закріплена в 121 статті Конституції, тобто представництво інтересів держави та громадян у суді. Представництво також закріплено в статті 23 Закону України про прокуратуру, де більш ширше зазначено, в яких випадках здійснює прокуратура представництво, в разі якщо порушуються законні інтереси держави або громадянина, або є загроза щодо їх порушення, і відповідні органи, які повинні здійснювати, тобто функцію захисту, не здійснюють, або вони відсутні, або неналежним чином здійснюють свої повноваження. Щоб ще простіше було зрозуміти, як реалізує прокуратура зазначену функцію, це прокуратура заявляє позови, заявляє апеляційні касаційні скарги, вступає в судові провадження і в разі встановлення кримінально-карних порушень розпочинає кримінальне провадження і проводить розслідування. До речі, якщо коротко сказати про результати роботи, вже можна підводити підсумки, рік закінчується, то за результатами цього року органами прокуратури Дніпропетровської області розпочато 307 кримінальних проваджень, з яких 150 вже закінчено розслідуванням і направлено до суду на різних пріоритетних напрямках. Це і захист інтересів держави в земельній сфері, бюджетній, про державну комунальну власність, про охорону навколишнього природного середовища, щодо невиплати заробітної плати. Якщо казати все ж таки за основну функцію, це позовну діяльність прокуратури області, наведу тільки декілька цифр. Судами області задоволено позовів, які заявлялись органами прокуратури області, на суму 886 мільйонів гривень. Це я вам назвав заявлену суму, а вже задоволено позовів на суму 694 мільйони. Під час судового провадження добровільно було сплачено 156 мільйонів і 483 мільйони надійшло за виконанням цих рішень. Якщо подивитись, наскільки це значна сума для області і держави, до речі, я скажу, якщо взяти реальне виконання, а це добровільно сплачено 156 і 483 мільйони, це майже там 700 мільйонів гривень, це 10% від валового доходу бюджету Дніпропетровської області. Крім того, треба ще сказати, що повернуто землі площею 2431 гектар.
Якщо сказати, з чого складаються ці суми, це діяльність на різних пріоритетних напрямках. Ну, до речі, якщо казати про нашу роботу в земельній сфері, це один із пріоритетів нашої роботи, то в цьому році пред'явлено позовів на суму 504 мільйони, задоволено на 342 мільйонів позовів і вже реально виконано 320 мільйонів. Тобто оця площа 2,4 тисячі гектар – це саме вартість цієї землі, яка складає 320 мільйонів гривень. Ну, всім цікаво, мабуть, приклади. Наведу тільки декілька. За позовом прокуратури Дніпропетровської області забезпечено виконання рішення Петропавловського районного суду і повернуто до держави 877 гектар землі вартістю 21 мільйон, 20, майже 22 мільйони гривень, скасовані незаконні договори оренди зазначеним рішенням. Новомосковським міжрайонним прокурором забезпечено виконання рішення Господарського суду Дніпропетровської області і теж розірвані договори на земельну ділянку площею 121 гектар вартістю 666,7 мільйонів гривень. Це землі промисловості, які були повернуті державі. Крім того, я казав, що органи прокуратури розпочинають кримінальне провадження в разі встановлення порушень. Саме в земельній сфері розпочато 75 кримінальних проваджень, вже 40 з них направлено до суду. Наведу тільки декілька прикладів теж. Значить, встановлено факт, коли відводилась земельна ділянка нібито під об'єкти промисловості, хоча було встановлено, що це фактично рілля, а вартість зазначеної землі значно вища і втрати повинні, які понесла держава, повинні бути відшкодовані, але вони відшкодовувались саме по вартості землі промисловості, і таким чином до бюджету не надійшло більше 5 мільйонів гривень. Зазначена кримінальна справа провадження зараз розслідується. Крім того, розслідується факт шахрайства, це вже місто Дніпропетровськ, набережна Леніна, Визначено судом було незаконно, як ми встановили, і потім це довів суд у господарському судочинстві, незаконно встановлено право власності на об'єкт нерухомості, і таким чином і об'єкт вибув, і земельна ділянка на березі річки Дніпро в центрі міста площею 15 соток вибула. Завдяки тому, що позов задоволено, об'єкт ми повернули до державної власності в особі фонду регіонального відділення фонду державного майна, а землю повернули комунальній власності, тобто територіальній громаді міста. Ще один пріоритет нашої діяльності – це робота в бюджетній сфері. Не поодинокі виявлялись випадки безпідставного перевищення сум використання державних коштів, внесення недостовірних даних до актів виконаних робіт, факти допуску замовниками до проведення процедур закупівель учасників, які не відповідають кваліфікаційним критеріям. За цими фактами розпочато 88 кримінальних проваджень, половина з яких закінчено розслідування, направлено до суду. Впродовж року заявлено 99 позовів з цих питань на суму 84 мільйони гривень. І реально виконано, і до бюджету надійшло саме з питань державних закупівель 59 мільйонів гривень. Як приклад можу зазначити такі справи. Рішенням Господарського суду Дніпропетровської області задоволено позов Нікопольського міжрайонного прокурора щодо незаконного допущення до тендерів, конкурсних торгів на участь в ремонту асфальтно-бетонного покриття на суму 2,3 мільйони гривень. Ми заперечили забезпечили повернення зазначених коштів до бюджету і в подальшому буде проведено вже законний справедливий конкурс. Крім того, встановлюються факти і ухилення від оплати податків. Так, державне підприємство, сільськогосподарське підприємство Широківського виправного центру управління Державної пенітенціарної служби України в області ухилилось на суму майже 800 тисяч, в чому було ухилення. За цим підприємством були закріплені землі, сільхозземлі, і вони здавали зазначені землі не в оренду, а просто в користування без будь-яких договорів. Особи, фізичні особи вирощували там сільгоспкультури і ніяким чином ці кошти не надходили ні до державного підприємства, ні в бюджет. Є таке питання, як пайова участь при Додержання законодавства при виконанні договорів оренди землі і сплати пайового взносу на утримання інфраструктури, інженерної інфраструктури міст. Як щоб було зрозуміло, при укладанні договорів на будівництво конкретних об'єктів одним із пунктів договору оренди землі є сплата в місцевий бюджет коштів, які потім використовуються на, ну, ремонти, будівництво колекторів, ну, тобто інженерна інфраструктура. І зазначені кошти повинні бути сплачені по вже завершенню будівництва. У нас є багато фактів, коли підприємства використали цю земельну ділянку, побудували ці об'єкти, але кошти сплачувати не хочуть і різноманітними схемами ухиляються. У нас задоволено вже в судах позовів на 7 мільйонів гривень з цих питань. Наведу тільки один приклад. Є підприємство, яке взагалі зареєстровано в Запорізькій області, але побудувало у нас об'єкт торгівельний. Це, якщо стара назва вулиці у Героїв Сталінграда 36А, але в судах намагається визнати цей договір недійсним, щоб ухилитися від сплати пайового внеску, сума 1 600 гривень. Але ми вже можемо сказати, що це питання вирішено на користь міської ради і позов прокуратури Дніпропетровської області задоволено. Ще один пріоритет, на якому ми дуже активно працюємо, це додержання законодавства в сфері державної і комунальної власності. Теж дві цифри. Позовів заявлено на 46 мільйонів гривень. Повернуто, я перевожу на квадратні метри, щоб це не були тільки суми. Повернуто вже, це зафіксовано виконавчою службою, об'єктів площею 6474 квадратні метри. Ще в судах знаходяться позови, наші вступи, апеляційні скарги по об'єктам площею більше 35 тисяч квадратних метрів. Ну, як приклад, ви знаєте всі, що повернуто майже всі з 95 об'єктів, які вже не перший рік ви освічуєте цю проблему. На сьогодні 90 об'єктів вже зареєстровано і повернуто і використовуються вже міською радою. По двом об'єктам ще йде у нас судові Тяжби по трьом об'єктам реєстраційна служба, там якихось документів не вистачає і вже фактично вони зареєстровані за комунальною власністю. Це і 227 об'єктів, які зараз знаходяться у приватних руках, але прокуратура розпочала кримінальне провадження по цьому факту, по факту вибуття цих об'єктів без волі власника, тобто територіальної громади, вони увійшли в перелік майна підприємств, які знаходяться в процедурі банкрутства. На сьогоднішній день прокуратурою області по цим чотирьом підприємствам оскаржено дії арбітражних керуючих. І я так думаю, що господарський суд винесе все ж таки правильне рішення, і ми повернемо ці об'єкти, але вони зараз на контролі, арешти накладені, подальшої перепродажі ми не допустимо. Це і об'єкти, зовсім недавно, в грудні місяці, винесено рішення щодо об'єкту Карла Маркса 46, художній салон, це ви знаєте, тут поруч. Ми повернули його до комунальної власності. Дуже дивна історія, як він потрапив в приватні руки, але завдяки принциповій позиції прокуратури області і Генеральної прокуратури рішення апеляційного господарського суду, яким було передано в приватні руки цей об'єкт, в касаційній інстанції було скасоване, повернуто на новий розгляд першої інстанції, вже є рішення господарського суду, що про повернення цього об'єкту до комунальної власності. Що стосується державної власності, теж є певні результати. Це і готель «Рассвет» по вулиці Фучика, і об'єкти на вулиці Шершова, це адміністративний корпус, повернуто до регіонального відділення фонду держмайна. І об'єкт площею 1500 квадратних метрів вартістю майже 3,2 мільйона гривень по Шмідта 5, тобто ви бачите, це центральна частина міста. Тільки, ну, те, що на слуху таке резонансне, я вам кажу. Ще є дуже багато інших прикладів. Не можу не сказати і про нашу роботу в сфері захисту інтересів громадян. На жаль, згідно змін в законодавстві з 15 липня прокуратура здійснює представництво лише тільки неповнолітніх і громадян, які обмежено дієздатні або недієздатні. Але до 15 липня є певні результати.
В основному це стосується саме повернення людям коштів в вигляді невиплаченої заробітної плати. За півроку органами прокуратури ми спромоглися повернути людям 8,5 мільйонів, майже 6 мільйонів – це заробітна плата. Поновлено, якщо в абсолютній кількості, права громадян 538 громадян на виплату заробітної плати. Ще хочу відзначити нашу роботу і по поверненню гуртожитків у державну власність, де мешкають звичайні люди. Нам вдалося повернути об'єкт по Петровського 34, теж завдяки нашій принциповій позиції, тобто було розслідувано кримінальне провадження, направлено до суду, є обвинувальний вирок, і це стало підставою для вновь виявлених обставин в касаційній інстанції, і нас підтримала касаційна інстанція і направила рішення на новий розгляд, де ми теж виграли. Тобто гуртожиток повинен відійти державі, а люди залишитися мешкати в цьому гуртожитку. Це і подібна ситуація по гуртожитку по Осінній 8, теж є рішення на користь держави, і це було за нашими позовами. Ну так, вкратце все.
Будь ласка, чи є питання?
12 канал, Курків Євген. Скажіть, будь ласка, от